Доброго дня.
Доброго дня.
Мені дуже приємно спілкуватися з вами сьогодні. Я дякую, що не знехтували моїм запрошенням.
Дякую, мені теж приємно з вами поспілкуватися.
А чому ви погодились дати мені інтерв'ю?
<laughs> Я подивився всі твої інтерв'ю, мені дуже сподобалось, тому і погодився.
Дякую. А якщо перед вами сиділа взагалі незнайома людина, котра вас не знає, як би ви себе перед нею описали?
Привіт, я Георгій. І все. <laughs> Гарний, чемний, красивий.
Так. А чому ви вирішили піти в депутати Київради, коли це рішення прийшло?
Це рішення прийшло. Дивись, я повинен був виступити на Олімпійських іграх у 2020 році, а після них я хотів завершувати спортивну кар'єру, але Олімпійські ігри у 2020 році перенесли на 2021, тому що був ковід, і моя спортивна кар'єра ще подовжилась на один рік. І в цей період були вибори. Я знав, що я піду, я буду балотуватися, але я не думав, що Олімпійські ігри перенесуть. Тому я і займався спортом і пішов в депутати. Але по нормальному, по нормі це було би після завершення спортивної кар'єри Олімпійських ігор. Але я ж кажу, що Олімпійські ігри перенесли на один рік, тому це так наложилось один на одного. І вийшло, що я займався і пішов в депутати.
А коли взагалі от бажання прийшло, хочу стати політиком?
Тоді, коли я почав робити школу дзюдо, я стикнувся з багатьма труднощами і зрозумів, що щоб зробити спорт доступним для дітей, я повинен бути внутрі, і для того, щоб повноцінні спортзали були, зали сучасні були, ти повинен бути внутрі і робити це. В першу чергу це треба робити для дітей, для молоді, яка у нас є, щоб займалася спортом, і спорт був доступний для всіх верств населення.
А от багато в Київраді є спортсменів, це і Олександр Шовковський, і безпосередньо Віталій Кличко, і ви. От, ви спілкуєтесь?
Да, І ще є Олена Говорова, вона теж спортсменка, призерка Олімпійських ігор, призерка чемпіонату світу. Так, ми ну як? На тему спорту ми не спілкуємось, іноді тільки з Шовковським, так, з Віталієм Володимировичем.
Один раз. З Леною Говоровою, так.
Так. Тобто ви обговорюєте політику, це не спорт.
Ні, ми обговорюємо і спортивні інфраструктури, заняття дітей, доступний спорт. Як би покращити ще наш спорт в місті Києві.
А з кого з спортсменів ви в дитинстві брали приклад тут?
У мене не було ніколи кумірів, я не скажу, що я большой фанат спорту. Я не люблю дивитися, я люблю грати, боротися, сам приймати участь. А по телевізору чи там змагання якісь дивитися, я так, не дуже.
Яка найвизначніша подія за вашу спортивну кар'єру, як ви вважаєте?
Що я пішов в спорт. Взагалі спортивна кар'єра це клас, я вважаю, що це один із найкращих шляхів для самореалізації дитини в майбутньому. Тому всім кажу займатися спортом. Спорт – це весело, класно і продуктивно. Так що так.
А чому саме дзюдо?
Тому що я вчився на Троєщині в школі 119, і там була одна секція, це секція дзюдо була. Всі пішли туди, і я пішов туди, і ми займалися, займалися. Потім я перейшов в той спортзал, де я займався всю свою спортивну кар'єру на Оболоні. А чому саме дзюдо? Тому що це був єдиний кружок в нашій школі, тому це було дзюдо.
От ви кажете про Троєщину, це ж є одним з кримінальних районів Києва, можна так сказати?
Не знаю, але я прожив на Троєщині багато років з дитинства і до закінчення школи. Мені подобається, я люблю, поважаю Троєщину.
А вам доводилось приймати участь в бійках в Київраді?
В бійках ні, ще не встиг. <laughs> Ще не встиг. І це добре, що не встиг. Що
Так, в школі ці бійки були.
в школі так, бійки були, на вулиці були, як і у всіх дітей, як і у всіх школярів. Іноді дралися, нас ругали за це.
А який у вас девіз, з яким йдете протягом кар'єри?
Ну, так, як такового девізу немає, є впевненість в тому, що ти проробив багато там, зробив багато роботи, праці, і ти виходиш на змагання, чи на, там, я не знаю, йдеш до Київради там виконувати якісь проекти. Тому ти впевнений, що у тебе все вийде, тому що ти працював, тренувався, займався, а не курив, пив і гуляв.
Ви сказали, що відмовитесь від цих нагород, якщо Федерація дзюдо всесвітня допустить російських спортсменів.
Так, і Федерація дзюдо зробила правильний вибір, вона не допустила російських та білоруських спортсменів до 23 січня, до кінця січня. Тому я радий, що Міжнародна федерація зробила це. І це правильно. Так, я від своїх слов не відказуюсь, я так і зробив. Я на третій день відправив письмо в Міжнародну федерацію дзюдо, президенту Федерації дзюдо, президенту Міжнародної федерації дзюдо з проханням не допускати там тих чи інших спортсменів, а якщо там вони будуть допущені, то я, ну, хочу, щоб мене позбавили моїх там титулів, там медалей і тому подобне.
А ось які плюси наразі роботи в Київраді?
Плюси роботи в Київраді?
Так.
<laughs> Плюсів, а які, ну не знаю. Багато плюсів, багато мінусів. Це друге, інше життя, інші люди, інше відношення один до одного, аніж в спорті. В спорті все було трошки інакше. Ти працював, з тобою працювала команда, ти досягав якихось результатів, за що ти отримував медалі, звання, славу. А тут інше, тут зовсім інше. Команда не така, як в спорті, і не все виходить, як в спорті. Ти можеш працювати, але нічого не вийде. Тому не знаю, які плюси чи мінуси. Кожен з нас прийшов для того, щоб зробити щось гарне і корисне для нашого міста. І я впевнений, що у нас це вийде, і ми все зробимо.
А якщо людина в перший раз приїхала в Київ, і які місця вона в Києві повинна відвідати?
До мене, коли приїжджають там друзі з інших країн, то в першу чергу ми їдемо там на Хрещатик, в центр, смачну українську кухню їмо, грузинську. Потім ми <laughs> і ще в Пірогова ходимо. Тому багато де можна в Києві побувати. І я всіх запрошую в мій улюблений Київ.
А от вам допомагають якості здобуті в спорті в політиці, чи все ж таки заважають?
Ну, я формувався як спортсмен, і завдяки спорту я маю все. І завдяки спорту я сьогодні розмовляю з тобою, там, завдяки спорту я багатьох знаю. Тому це, скоріше всього, більше плюсів, чим мінусів, що я спортсмен. Та й ніхто не чіпає, ніхто не хоче дратися, тому подобне.
<laughs> А які найкращі спортсмени світу, як ви вважаєте?
В якому виді спорту?
Давайте в дзюдо.
То, ну, краще ті, хто сьогодні перший в світовому рейтингу, тому я зараз не пам'ятаю, хто в світовому рейтингу, але якщо ти виграєш чемпіонат світу, Олімпійські ігри, то ти сьогодні краще. Тому от буквально там 5 днів назад був чемпіонат світу в Узбекистані, тому багато, багато медалей завоювали інші країни. І от вони є найсильніші. З України у нас одна медаль, це бронза в ваговій категорії до 78 кілограмів. Це Єлизавета Литвиненко, дуже молода спортсменка, я її вітаю. Тому сьогодні вона краща
А ось, якщо казати про саме ваше життя, як війна змінила ваше життя?
в Україні. Я народився в Абхазії, це Грузія. Там почалася війна в 93-му році. І мої батьки переїхали сюди, до Києва, тому що у мене батько навчався в Києві в інституті. Ми переїхали сюди. Як змінилося? Десь це друга війна в моєму житті, тому більш-менш нормально, але дуже сумно, що сьогодні в Києві били дрони і тому подобне. Ну, життя кожного з нас змінилося, і я вважаю, що ми будемо нові, сильні та красиві в майбутньому. І чекаємо цього.
А яка зараз ситуація ось наразі в цю хвилину в Києві?
А я от з тобою зараз закінчу розмовляти і поїду, подивлюся, що там, поїду працювати
До Київради?
до Київради.
Що ви зробите в першу чергу після перемоги?
Я буду радіти, як і всі. Я впевнений в нашій перемозі. Я впевнений, що у нас все вийде, що наші Збройні Сили України захистять нашу країну і ми переможемо. Що я зроблю, обійму всіх, кого зможу.
Так. А от якщо казати про найкращих боксерів України, чи можна назвати Олександра Усика найкращим боксером України?
Олександра Усика, так.
Ви його вважаєте найкращим?
Олександр Усик, там, Ломаченко, багато хлопців, Берінчик, та багато українських боксерів дуже сильні.
за яких я вболіваю, за якими іноді стежу. Тому Усик, так, сьогодні кращий боксер світу, я вважаю.
За ким із футболістів ви найбільше стежите з українських?
З футболістів, я тобі чесно скажу, я не дивився 90 хвилин ні одного матчу. <laughs> Тому я не фанат футболу, не знаю. А хто Ні, я грати люблю, а дивитись не люблю.
Вам не подобається?
А хто у нас грає? Якщо ти мене запитаєш, хто грає у нас в Динамо Київ, я не знаю, хто грає.
А от і наостанок дайте пораду молоді, котра хоче пов'язати своє життя з політикою, зі спортом.
Ну, я скажу про спорт і повторюсь, що спорт – це сьогодні один із кращих шляхів, щоб дитина, там, юноша реалізувався. Спорт дає все. Здоровий образ життя, здоровий колектив, робота, навчання. Тому займайтеся спортом, мрійте і досягайте своїх мрій. Мрії мають свойство збуватися. Тому чим більше ти працюєш, чим більше ти займаєшся і вивчаєш, тим швидше ти почнеш краще жити. Тому займайся спортом, навчайся, все буде добре.
Я вам дякую за цікаве інтерв'ю, мені було дуже цікаво.
Мені дуже приємно було з тобою поспілкуватись, тому слава Україні!
Героям слава!
Всього тобі класного. Чекаю тебе в залі дзюдо.